Консультація для батьків «Екологічна безпека». Сучасний світ вимагає від нас уважного ставлення до навколишнього середовища. Екологічна безпека є важливою для здоров'я та гармонійного розвитку дитини, оскільки дитячий організм більш чутливий до негативних впливів довкілля, ніж дорослий. Батьки відіграють ключову роль у формуванні екологічної свідомості безпечного середовища вдома та за його межами. Екологічна безпека починається насамперед у власному житлі. Зверніть увагу на якість повітря. Регулярно провітрюйте приміщення, використовуйте безпечні нетоксичні миючі засоби та уникайте аерозолів. Забезпечте відсутність паління вдома. Висаджуйте кімнатні рослини, вони очищують повітря природнім шляхом. Обирайте меблі, іграшки з нетоксичних, екологічно чистих матеріалів. Також уникайте надлишку пластику, особливо у дитячих кімнатах. Рекомендація економити природні ресурси. Встановіть водолічильники та використовуйте енергозберігаючі лампи. Приймайте душ замість ванни, щоб економити воду. Поясніть дитині, що вода і електроенергія – це теж цінні ресурси природи і треба їх берегти. Обирайте екологічні чисті миючі засоби без фосфатів, хлору і сильних ароматів. Порада батькам. Формування екологічної свідомості у дітей. Треба пам'ятати, що діти вчаться, спостерігаючи за батьками. Ваша власна відповідальна поведінка є найкращим прикладом. Також екологічну свідомість у дітей формують спільні справи дітей з батьками. Перетворіть сортування сміття або догляд за рослинами, або миття посуду на спільні сімейні заняття або гру. Використовуйте пластикові пляшки, картонні коробки, старі журнали для створення нових іграшок або годівничок для птахів. Це стимулює креативність та вчить принципу повторного використання. Діти навчаються через досвід. Під час прогулянок у парку чи за містом звертайте увагу дитини на красу природи, обговорюйте важливість її збереження. Відмовляйтесь від одноразового посуду, пакетів та пляшок, замінюючи їх багаторазовими альтернативами.
Дітям, звичайно, треба знати про безпечну поведінку у природньому довкіллі. Навчіть дитину не смітити, не ламати гілки, не рвати рідкісні квіти, не лякати тварин. Поясніть небезпеку контакту з незнайомими рослинами, грибами чи дикими тваринами. Розмовляйте про важливість чистого повітря чи води і уникайте прогулянок з інтенсивним рухом транспорту або поблизу промислових зон. Забезпечуючи екологічну безпеку в повсякденному житті, ви не тільки дбаєте про здоров'я своєї родини сьогодні, але й формуєте в неї відповідальне ставлення до довкілля на все життя.